Вітаю вас, діти! Стиглі, соковиті, різнокольорові. Це корисні продукти, а звуться просто фрукти. Діти, відгадайте загадки про фрукти. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблуко фіолетова, красива, запашна й солодка. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Слива, наче яблуко великий, і смачний, і соковитий. Зверху трохи він колючий, а всередині пахучий. Персик. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. На яблуко схоже, але твердіше. На грушу схоже, але кисліше. Не завжди їдять його сирим, але в компоті він дуже смачний. Айва. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. А тепер пограємо у гру варення з фруктів. З яблук варять. Яке варення? Яблучне. Із слив варять. Яке варення? Сливове. З персиків варять. Яке варення? Персикове. З абрикос варять. Яке варення? Абрикосове. З айви варять. Яке варення? Айвове. З груш варять. Яке варення? Грушеве. Молодці, діти! Фрукти смачні і корисні. Фрукти потрібно їсти, щоб бути міцними, сильними і здоровими. До побачення!